Андрій, як був малим, як і всі малі, був позитивною, рушівною дитиною, веселим, забавним. З дитинства почав бити росіян, з третього класу почав займатися боксом, приймав участь в міжнародних змаганнях. На військову службу син прийшов за прикладом батька, служив з охотою. Початок повномасштабного вторгнення Андрій зустрів на катері, ну а потім перебував на бойових позиціях у місті в складі бойових груп, виконував бойові завдання.
Андрій хотів бачити світ чесним та мирним. Своїм прикладом він завжди показував, як треба жити, працювати.
Він був не лише мені товаришем, братом, він був мені побратимом, якого я знав дуже з дитинства. Його вчинки завжди були досягнуті та виконані на сто відсотків, як він хотів це зробити.
Мій брат був спокійною, доброю і щирою людиною, душа компанії. Він завжди підтримував інших і ніколи нікого не ображав. Ще він дуже любив співати, особливо під гітару. І, напевне, його слова, його тепло, а особливо пісні, назавжди залишаться найціннішими спогадами в моєму житті.
Пам'яті про мого брата Андрія хочу сказати, що він був дуже смілою та відважною людиною, котрий завжди допомагав близьким людям, був дуже сильним.
Останній раз сина живим бачив двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Обнялися, привіталися, ну і після цього я його вже не бачив. Я якраз в той момент змінився з позиції, а син вирушав на позиції. Встиг із ним попрощатися, побажав йому, щоб він беріг себе, лишній раз не наражав себе на небезпеку. До останнього не вірив. Біль від втрати дитини ніколи не загоїться.